Привіт! З вами я, Альона, Історії макіяж. Власниця каналу Історії макіяж. <laughs> Сьогодні в нас будуть страшні історії. Той, хто не боїться, той, хто боїться, пролистуйте це відео, а хто не боїться, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і пишіть коменти. Я всі коменти буду читати. Обіцяю вам. Ну, сьогодні розпочнемо із страшних історій. Історії ці я вигадала, так що, щоб не казали, а це з тобою реально трапилось? Історії я вигадала. Коротше, одного разу мені так було сумно. Сумно в селі. Сумно в селі, там не було що робити, неділя, вихідний день. Ну, я вирішила піти на заброшку. Мені забороняли там на заброшки ходити. Ну, я пішла. Е, така погукала свою подружку, а вона не хоче зі мною на заброшку йти. Так нудно було. Я вирішила сама піти. Я взяла ж її мій. Ну, коротше, образилась на неї і пішла сама. Приходжу, а там дівчинка, десь мого віку. Я зраділа, буде хоч одна компанія. Я, я така: привіт, мене звати Альона, а тебе як? Я Маріанна. Дуже приємно. Я на неї їй кажу: а, а ти з сусіднього села? Ну, бо тут нас Маріан немає. Вона така: я звідси, я живу там. Я думаю, ну добре, може переїхала дівчинка. Ми з нею ходимо, вона, вона була дуже дивно вдягнута, дуже дивні прикраси на ній були. О, ну я така, я така, ну, не придала цьому значення, ну може, може в її батьків так грошей багато нема, щоб її вдягати, ну, як, як я там вдягнута. І вона мені сказала: чуєш, а може давай в хованки погуляємо? Я така: ну, давай, Мар'янка, погуляємо в хованки. Ну, коротше, вона рахує, я рахую, вона ховається. Я її не можу знайти ніде. Я її знайти не можу. Я на неї образилась. Іду додому ображена, бабуся мене вже шукає. Така: Альона, а де ти була? Я така: ну, на заброшки там. Я на заброшки була. Вона така: Альона, ну я тобі кажу. Я така: ну я там познайомилась з дівчинкою Маріанною. Ми з нею вирішили грати в хованки, а я її не знайшла, вона від мене втекла. Бабуся така на мене: Альона, у нас немає ніякої Маріанни в селі, не, не вигадуй. Я така: ну так вона там живе. І далі, після того, як я розповіла бабусі цю історію, Та хата розвалилась буквально після того, як я прийшла. Бабуся сказала: ну, у нас колись була дівчинка на ім'я Маріан, але її давно вже не стало ще до мого народження. Що це таке? І тепер зрозуміло, що це було таке. Далі. Далі тепер історія про слідуючій частині буде ще одна страшна історія, так що бувайте!